А познайомитися нам допоможуть сніжки. Давайте гарне коло зробимо. Сніжки, вони у нас будуть як сніжки єдності. Тут же представники, вихованці інших видів мистецтва, так? А я гурток витинанки і вас вирішила об'єднати, познайомити своїм видом мистецтва. Будь ласка, візьміть сніжку, сніжку, отак. Почну з себе. Я Інна Анатоліївна, керівник гуртка витинанки. На гуртках свого заняття я намагаюся вивчати дітей, навчати уявляти, бачити, творити прекрасне засобами мистецтва витинанки. Ага, хорошо. Далі.
Я Аліна, я ходжу на ліплення. А колись я хотіла стати співачкою.
Співачкою? А я думаю, що ти ще мала, який ти клас ходиш?
Другий Б.
Другий? О! Так. І
Мене звати Наташа, я ходжу на витинанку, на співи, на театральне мистецтво. Ну,
все.
Мене звуть Саша, і я ходжу на ліплення, на вокал і малювання.
Будь ласка.
Мене звати Софія, я ходжу на малювання і на співи.
Будь ласка, так, хорошо.
Звати Маша, я ходжу на малювання.
Малювання, Маша, а ну скажи, будь ласка, давно за тобою вже стежу. От чим тебе причарувало цей гурток? Чим?
Люблю малювати.
Ти любиш?
Мене звати Ліана, я ходжу на в'язання та паперопластику. Хочу записатися на театральний.
Я Марія, і я ходжу на пластику, лего, малювання і ліплення.
Витинанка.
Витинанку.
<laughs> Забули. Ну нічого, далі, Сашуня.
Я Саша, я ходжу на витинанку та на лего та на
Театральний
Так.
Маємо. Так. І?
Я Катя, я ходжу на театральний гурток і малювання.
Інка, давай.
Я Сніжана, мені на карикатурниці і
Мистецтва, яке ґрунтується на вирізанні ажурних, силуетних візерунків білого і кольорового паперу. А вирізаємо за допомогою, якщо ви бачите, ножицями і є різцем. Старші дітки. Ось є приклади, вон я вам показала віку, дітки старшого вже віку, які вже уважно. Білий килим землю вкрив. Тихо падає, без слів. Що це?
Сніг.
Сніг. Сніг, правильно, сніг. Перевірити на власне спостережливість. Ви ходили по снігу?
Так.
Так. А що ви відчували, як оце ви йдете?
Холод.
Хруст. А як ви думаєте, я можу вам сьогодні зараз тут показати цей хруст?
Чуть?
Ось там ще.
Оцей спосіб, я вам зараз скажу, коли йдуть зйомки якогось фільму, і, наприклад, нема зими, да? А вони штучно роблять сніг, і треба ж показати риб снігу. От вони використовують оцей спосіб.
Цукор.
Молодець, і сіль, молодець, дивіться, бачите?
Сода?
Цукор.
Цукор і сіль. Отже, ми сьогодні будемо витинати сніжне дерево, засніжене. Ось отаке засніжене дерево. Дивіться, бачите? От таке засніжене дерево. Вам подобається?
Так.
Але скажіть мені, чорний це колір який?
Бі.
Чого ми?
Бі.
День чи ніч?
Ні.
Ні.
Ага.
Ой, тут якась людинка
Що?
А гілочки можна і не намазувати, хай буде такий об'єм у нас. На гілочки можна не наносити. Витирайте серветочки руки. Так, от беріть собі.
А її?
Вистачить тобі?
Треба.
Так. Да. Ой, а скільки ти зробила промінців там, вклеїла? А ну порахуй.
Три.
Ні. Більше.
Промінців.
Скільки?
Промінці скільки в тебе?
Промінчиків, скільки ти смужечок отих?
8.
Вісім.
8. Ну, а дивіться, яка гарна.
Ух ти.
Зірочка, на тобі ще ось, дивись. Руки витирать, хай користуйся. Куру вирізай. Не хочеш? <clears throat> Завдання. Знайти пару рукавички. Виберіть собі, яку хочете рукавичку, і зразу ж її знаходите. Знаходимо. Так, і тепер швидко, а ну хто ж перший знайде пару?
Я.
Так, Катя перша.
Я.
Ну, давайте, почали.